Як робити декомпресію грудної клітини за допомогою голки?
We did our cuff, we did our tactical field care.
Ми надали допомогу під вогнем і тактичну допомогу в польових умовах.
We had a hole clock from the hole to the occlusive dressing,
Наклали оклюзійні пов'язки на всі проникливі рани від пупка до підборіддя. Але тепер ми бачимо знаки напруженого пневмотораксу, серед яких утруднене дихання, задишка, роздуті вени на шиї, слабкий пульс, ціаноз.
but now we suspect pneumothorax. What is tension pneumothorax? Pretty much is we have a hole in our chest.
В грудній клітині прониклива рана, порушено баланс всередині, і тепер тиск наростає.
We disrupted the balance inside, and now the pressure is building up. The pressure that is building up pushes on our all major vessels that are inside and on our heart, is pressing on our good lung, and we can't breathe.
Тиск, який наростає, здавлює всі великі судини, які знаходяться всередині, і серце. Якщо він здавить легені, потерпілий не зможе дихати. Що ми будемо робити?
What are we going to do? We're going to do a needle chest decompression.
Ми зробимо декомпресію грудної клітини голкою. Візьмемо спеціальну голку з нашої аптечки та виберемо місце для введення.
We take our 14-gauge needle, choose our site.
А саме на другому міжреберному проміжку на середньоключичній лінії, латеральнішій лінії соска.
We're going to choose the second intercostal space, mid-clavicular line, lateral to the nipple line. Take our alcohol, we clean it,
Дезінфікуємо місце введення голки за допомогою спирту і вводимо голку з надітим катетером.
take our needle, and advance the catheter.
Просуваємо катетер до хлопка, чекаємо 5-10 секунд і почуємо вихід повітря.
We advance the catheter down to the cup, wait 5 to 10 seconds. In the meantime, we listen for a whoosh.
Ви не нашкодите пацієнту, проводячи декомпресію грудної клітини, навіть якщо вона йому не потрібна, а за потреби це може врятувати життя.
Okay, hopefully we hear a whoosh. Start removing the needle.
Почніть виймати голку і тепер перевірте, чи стало потерпілому легше дихати.
And now check if our patient is breathing better.
Також перевірте підйом і опускання грудної клітини. Дихання потроху приходить в норму.
Breathing is starting a bit to normal.
Ми провели декомпресію голкою, наш пацієнт відчуває себе краще.
Okay, we did the NCD. Our patient is feeling better.
Це ще не все, що ми можемо зробити.
This is not the final solution. Our patient needs an immediate evac because he needs another hole in his body.
Потрібна негайна евакуація, оскільки йому треба ще один отвір для грудної трубки.
Not that fun. He needs a chest tube.
Іноді нашому пацієнту потрібно кілька декомпресій голкою, коли довго чекаємо на евакуацію, або тому, що перша забилася.
Sometimes multiple needle wounds are going to be needed for our patient, maybe because of a prolonged evac time.
Просто візьміть нову голку і введіть її поруч.
Maybe the first one is a little bit clogged.
Друга голка для декомпресії розташовується поруч з першою і також має проходити між ребрами, щоб не пошкодити судини та нерви.
Just get a new one, jab it right next to it. Okay, first one is getting clogged. We just try to unclog it.
Якщо голка забилася, можна спробувати прочистити її, провернувши голку на чверть оберту до моменту, поки ви знову почуєте звук повітря, або промити її з меншого шприца.
We grab the ACD to the left and through the turn. So try to clean it. And then we assess our patient.
Потім повторно оглядаємо пацієнта.
But what do we
Ще раз глянемо випадок, коли ми закрили рану оклюзійною пов'язкою і не маємо голки для декомпресії.
If we close our hole with an occlusive dressing, but we don't have an ACD, we don't use our little trusty Swiss Army knife to make a hole here to alleviate the pressure.
Ми не будемо використовувати наш надійний армійський ніж і робити тут отвір, щоб послабити тиск. Ми просто захопимо один кінець оклюзійної пов'язки,
We just grab one end of the occlusive dressing and then pull it back as needed and try to burp the Not gonna do like a Homer Simpson burping sound.
відтягнемо наскільки потрібно і спробуємо послабити тиск. До моменту, коли ми почуємо характерний звук, але не такий, як робить Гомер Сімпсон.
We just try to alleviate the pressure. Okay, here's something.
Ми щось чуємо,
Burp.
притискаємо пов'язку назад.
Press it back.
Оцінюємо, чи немає звуків повітря, і повторно перевіряємо пацієнта.
Reassess, suction and blow.
Вийшло.
And then check our patient with the joint.
Так, йому стало легше дихати.
Yeah, he's breathing better.
Під час кожного наступного огляду нахиляємося до місця введення голки, робимо чверть оберту та слухаємо, чи є звук виходу повітря.
At every reassessment, we go close to the RCD, quarter turn, listen for a leak.
В залежності від тактичної ситуації ви маєте обрати місце встановлення голки для декомпресії.
And why am I doing this? This is our primary site.
Це основне місце для встановлення голки, але є і альтернативне – це п'яте міжребер'я середньої підпахвової лінії.
Secondary site is the fifth interscapular space, mid-axillary line.
У цьому місці треба постійно перевіряти голку, тому що вона часто закривається під час переноски на носилках або просто рукою.
This is really, really important to do a reassessment because it gets easily clogged because of the stretchers and because of the hand.
Ввівши дві голки, ще раз пройдіться з алгоритмом March та надайте необхідну допомогу.
And that pretty much just sums up how you do it in
Це все. Після перегляду не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.